Друзі, ці дні запрошую вас на огляд класної двокімнатної квартири в вашому улюбленому районі Франківському по вулиці Володимира Великого. Будь ласка, повне відео. Починаємо. Це в нас вхід у велику кімнату. Вона є з балконом. Всі вікна у цій квартирі виходять у затишний зелений двір. Досить велика кімната, диван та крісло розкладні. По коридору інша ізольована кімната меншого розміру, але також умебльована. Диван також розкладається. Шафа додатково, плиточка в коридорі. І це бойлер. Бойлер досить великий на 100 літрів. Це шторочка, якою можна засунути цю частинку донизу, і вона буде закрита. Відсунула, щоб ви бачили. Також кухня в іншому крилі. Кухня дуже гарна. Кухня дуже гарна. Все, що необхідно. Пралка, бачите, газова поверхня, духовка і санвузол. Санвузол в нас спільний, вигоди спільні. Тут, вибачте, не знайшла світла, <laughs> де вмикається світло. Ну, надіюсь, що ви все побачили. Витяжка є, працює. Ось. Ось така в нас квартира, досить гарна, простора, велика, будь ласка, можна парам, дівчатам, сім'ям, студентам. Звертайтесь, пишіть, будь ласка.